Інститут сільського господарства Полісся. Мабуть, директором зараз колишній міністр, губернатор Сергій Рижук. Центральний корпус. Коли не, не було тепла, то всі збігалися сюди, пересиджували зиму тут. Тут хімічні лабораторії. А це другий корпус Інституту сільського господарства Полісся. Тут і я працював в лабораторії меліорації. А взагалі-то це був в основному відділ механізації, як, який приєднали до інституту від Поліського відділення Ундімесу в вісімдесят другому році. Тут також були, стояла машина Мінськ тридцять два, яка працювала на крупномасштабну селекцію, яка шукала зв'язки між фенологічними ознаками корів з їх продуктивністю. А це для інституту лізиметричний комплекс, де мали встановлювати норми осушення, тобто глибини, до яких треба було проводити осушення земель. Там спеціальні лізиметри тримаються на певних глибинах рівні води і визначають продуктивність в тих бочках сільськогосподарських культур, які ростуть. Там ціла площадка. А це мав би бути другий основний корпус Інституту сільського господарства Полісся, який будувався десь в вісімдесятих, дев'яностих роках на роздоріжжі доріг Київ-Варшава, Київ-Коростень, щоб всі бачили, які тут великі вчені. Треба було його десь у дендропарк поставити. Ні, на роздоріжжі. Великі вчені тут працюють.
Але почалася Чорнобильська біда, кадри розбіглися, а його і всередині все порозбивали, покрали. Так він і стоїть. Продавали, перепродавали. Була думка зробити районну лікарню. Теж нічого не вийшло. Шкода. Шкода, великі кошти.
Які всей Союз будував, комплекс у три тисячі голів молодняка. Кругом розруха. Все. А ці розрушають до кінця. Ці вже до кінця розрушать. І всередині все повідирали. Так закінчили стройка найважливіша в кінці віку. Замість слави великому академіку принесла не, не татари ж розрушили, а свої. Місцеві. І знаємо, що з цього було. Великому місту древля.
Це теж він. Відбудований датчанами комплекс. Тепер тут відгодовують свиней. А гній викачують зразу на поля. Смердить, правда, трохи.
І знаємо, що з цього було. Великому місту древля. Хоча б це відродили. Не говорячи вже про електростанції.
Елівер, де утримували більше сотні чи до сотні биків чорнорябої породи голштинських, яких спермою мали осімінять худобу, мабуть, чи не всієї області. В тому, мабуть, і полягав метод крупномасштабної селекції, щоб з часом всі, всі, всі дочки були похожі на цих биків і мали високу продуктивність.
Це теж він, відбудований датчанами комплекс. Тепер тут відгодовують свиней, а гній викачують зразу на поля.
Це теж він, правда, трохи.
Смердить, правда, трохи.
А емблему цього елівера також обдерли. Залишилася тільки бича голова. Тут було і написано, що Елівер. Де ось, де ж букви подівались? А це, мабуть, спермобанк від цього еліверу. Тут в рідкому азоті зберігались сперм. А це контрольно-іспитательна станція по оценке, по оценке биков. Така ферма молочна. Я не знаю, чи тут чотириста було голів, мабуть, чотириста. Там далі вона й видна. Теж понищили, все порозломували. А це вона, контрольно-іспитательна станція оценки биков. Колись тут було чотириста голів чорнорябої худоби. Мабуть, вже дойних дочерей цих биків. Ферми там були, адміністративна будівля. Все розрушено. Далі буде видно. Ось вам і контрольно-іспитательна станція. Контрольно-іспитательна станція биків. А там далі це якісь в колишніх фермах пиломатеріали. А колись, напевно, голів чотириста стояло тут, може вісімсот худоби чорнорябої. А взагалі в дослідному господарстві інституті їх було понад одинадцять тисяч. Можна було залити Молоком не тільки Коростень, а й півобласті. От така, така трагедія. Цей союз будував, а стало нікому не потрібне. Проте докторських наклепали до десятка. Той по траві, той по економіці, той по меліорації. Бумажки люблять. Поз'їжджалися сюди, вдарив Чорнобиль, розбіглися. Та й все. В вісімдесятих роках тут була, були проведені польові досліди на цих торф'яниках, які мали потужні торфу більше півтора метра. Вирощувались сільськогосподарські культури всі возмінні, навіть просапні культури, такі як буряк кормовий, картопля, кукурудза. Але білоруси відмовились від цих культур, тому що йшла швидка мінералізація торфу, видувалися великі маси. І вони перейшли на багаторічні трави, то й тут почали вирощувати багаторічні трави. Мали високі врожаї як бобових, так і злакових культур. Ну і зберігався торф. А це річка Моства, на якій теж зробили греблю. І там утворився водойма, водоймище утворилося, з якого мали б закачувати воду в бетонну ванну і зрошувати на пагорбах ґрунти через дрени. Так воно нічого. А це водойма на річці Моства, з якої мали брати воду для поливу, для поливу ґрунту по дренам. Звідси мали закачувати воду в бетонну ванну. Нічого не працювало, навіть один. От із цієї ванни вода мала подаватися на ось ці поля по дренам і здійснювати Підґрунтове зрошення. Один день не працювала. Ось приблизно видно в цілому, яка вона заросша осокою. Оце таки, така її площа. На, мало наливатись повна води і поливати поля по дренам. Дамба на річці Синявка біля села Немирівка. Створена для подвійного водорегулювання в меліоративній системі, для подачі води в дрени, для повторного зволоження в періоди посухи.
Їх сумісно з фосформобілізуючими і азотфіксуючими мікроорганізмами. Картопля. Застосування важкорозчинних фосфорних добрив сумісно із фосформобілізуючими і азотфіксуючими мікроорганізмами. Майже не проявляється ефективність, практично однакова. Так, також і люпин. Для важкорозчинні фосфорні добрива, зернисті фосфорити, апатити, внесення сумісно з сіркою, мікроелементами, фосфоромобілізуючими і азотфіксуючими мікроорганізмами. Застосування важкорозчинних фосфорних добрив, фосфоритного борошна, зернистих фосфоритів, апатитів, федорівських, сумісно з мікроелементами, сіркою, фосформобілізуючих азотфіксуючими мікроорганізмами. Проведення польових дослідів з сільськогосподарськими культурами.
<laughs>